Ну і, друзі, повертаємося все ж таки до наших випробувань, до е, тих складнощів, з якими ми стикаємося. Непроста ніч була, одразу хочу сказати, зокрема і в українському Харкові. Будемо зараз про це розпитувати в деталях радника міністра внутрішніх справ. З нами вже на прямому зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, прильоти були у Харкові, наскільки ми розуміємо, це були е, центральні райони міста. Яка наразі там ситуація і, е, здається, там ще й критична інфраструктура постраждала?
Ну, власне кажучи, поки що за попередньою інформацією був удар по е, об'єкту критичної інфраструктури. Е, вночі бачили е, відео із загораннями, тобто зараз поки що більш детальної інформації немає, але е, ми розуміємо, що росіяни продовжують е, робити те, що вони робили до того, е, пробують попадати до об'єктів критичної інфраструктури е, і пробують е, нищити нашу критичну інфраструктуру. Ну, але, в принципі, да, на жаль, там, за попередніми даними, загинула одна людина. Тому от така от ситуація зараз у Харкові.
Угу. Пане Вадиме, про, про небезпеки, але, напевно, не стільки для нас, скільки для них. Неочікувана новина з'явилася про те, що нібито представники окупаційної влади в тимчасово окупованому Сватовому в Луганській області дали таке розпорядження, чи, якщо хочете, рекомендацію, протягом сімдесяти двох годин провести самоевакуацію. Ну, мовляв, всяке може статися, давайте ви будете у безпеці. Чи розумієте ви, про що йде мова?
Ну, в даному випадку ми можемо говорити про те, що е, вчора е, була зроблена така заява Сватова. Після цього був е, достатньо злобний коментар Гіркіна і цілого ряду інших експертів російських, які почали говорити про те, що ну, ми освободили, але грошей на евакуацію вже організовано немає, тому ви самі за себе заплатите. Ну, а, власне кажучи, якщо говорити про те, що говорять експерти, те, що говорять спеціалісти, то достатньо багато зараз говориться про те, що в, в принципі Україна може розвинути свій наступ на територію Луганщини. Поки що офіційних заяв з цього приводу не було, але в російських пабліках вже активно про це говорять, а Інститут вивчення війни, наскільки я пам'ятаю, навіть заявив про те, що <clears throat> в принципі наступним напрямком теоретично може бути Сватове. Але ще раз повторюся, це поки що все думки експертів, офіційної інформації з цього приводу немає.
Буквально вчора на московських болотах, вони ж теж аналізують все, що відбувається, і їм дедалі складніше не, не, те, не те, щоб навіть приховувати, а пояснювати свої провали. Тому нерви здають і знайшлись там представники політичних сил, зокрема там мова йде про справедливу Росію за правду, люди, яких, звичайно, після нашої перемоги буде денацифіковано, як вони люблять казати, але тим не менше вони пропонують в Україні знищувати мости і електростанції в Україні. Я, знаєте, так буду іронізувати, я через мости на роботу не їду, а от мій колега Павло Рольник якраз добирається. То нам, пане Вадиме, треба знати, чи це просто пропагандистські заяви, або справді є якась загроза, до якої ми маємо бути, зокрема, готовими.
Дивіться, нічого нового вони не сказали. Тобто, в принципі, протягом останніх кількох місяців вони активно говорять про те, що е, треба нищити критичну інфраструктуру в Україні, треба нищити все, що пов'язано з постачанням і виробництвом електроенергії, і нищити мости, перш за все мости через Дніпро, для того, щоб ламати українську логістику. Ну, але ми повинні розуміти також, що це достатньо складно, що це е, треба мати достатньо велику кількість високоточної зброї. І тому заява Міронова, в даному випадку ми говоримо про заяву керівника одної із парламентських фракцій Російської Федерації, це ніщо інше, як повторення старої мантри, про яку ми чули достатньо давно. Вони говорять про знищення критичної інфраструктури останні, ну, місяці два-три, напевне, активно. Але до того моменту, як ми почали нищити, як ми, по суті, зупинили їхні можливості по переправі через Антонівський міст і взагалі інші мости Херсонської області, не проходило і двох-трьох днів, щоб хтось із їхніх керівників щось подібне не говорив. Тому в даному випадку, ну, і ще чергова заява. На неї треба дивитися черговий раз, як на чергову заяву чергового політикана в Росії, які зараз пробують активізувати свою, свої виступи для того, щоб пошукати місце над сонцем. Тому що вони розуміють, що їм дихають в потилиці пропагандисти і воєнкори, які можуть зараз найближчим часом навіть почати створювати свою політичну силу. Вони навіть придумали для неї назву, і ця назва, якби це дивно не звучало, називається «Правда», а цю назву придумала Сімоньян.
Так.
Тому в даному випадку вони теж починають боротися за своє місце в майбутньому політичній системі Російської Федерації. Я маю на увазі всі цих Миронових і так далі.
Пане Вадиме, ми з вами обговорюємо регулярно конфлікти між російськими силовиками. От один з таких конфліктів намагається гасити Пєсков. Він рекомендує Кадирову стримувати емоції при оцінці військових ситуацій. Сам же Кадиров абсолютно не відрізняється якоюсь скромністю. Йому кинули виклик, він на цей виклик відповідає тим, що йому сказали, що що ж ти сам не командуєш, не воюєш, давай приїдь сюди, ми подивимося, який ти командир, твоя сім'я в теплі. Так він відповів, що відправить на фронт своїх трьох синів – чотирнадцяти, п'ятнадцяти і шістнадцяти років. А, наскільки цинічно за шкалою від одного до десяти ви оцінили б вчинок Кадирова, який своїми дітьми прикриває своє політичне реноме?
Він не прикриває, він прекрасно розуміє, що їх ніхто на фронт не пустить. Тобто давайте будемо чесно говорити один одному, що всі прекрасно розуміють, що Вони, може, кудись доїдуть. Вони, може, побачать там здалеку якусь там лінію фронту. Ну, умовно, я маю на увазі. Далі вони скажуть, що сфотографуються, далі їм дадуть якісь автомати, вони зроблять тік-ток відео, але не більше того. Точно так же, як Кадиров, зараз вже, мабуть, багато хто й забув про те, як він приїжджав, нібито приїжджав на Київщину, і ми бачили відео з якогось темного приміщення, якогось бункера, невідомо де зняти, чи то в Грозному, чи то в, чи то десь під Києвом. Ну, судячи з усього, це було не на території України. От точно так же ми побачимо такі ж відео і в майбутньому. Давайте згадаємо цю історію, пам'ятаєте, може, коли він близько першої ночі записав відео, де сказав, що работаем над картами, главнокомандующий сказав разрабатывать план захвата чи то Маріуполь, чи то я не пам'ятаю, що там, що там захоплював. Тобто в даному випадку він продовжує свою риторику, він е, працює на свій майбутній імідж, знову ж таки, і, зокрема, на укріплення своєї влади в Чечні. Тобто нічого іншого він не робить. Ніяких дітей чотирнадцяти-шістнадцяти років на фронт ніхто нікуди не допустить.
Ну, це логічно. Наступну новину я вчора почув із радіоприймача, і коли я почув заголовок, мене, як кажуть росіяни, мало Кондратій не хватив. Лукашенко оголошує мобілізацію. Думаю, ну все, картопляний, картопляний фюрер таки, думаю, наважився. Далі була розгорнута новина, в якій було сказано, що він оголосив мобілізацію людей по збору врожаю. Все чому? Тому що е, після мобілізації в Російській Федерації інтерес білорусів до заробітків у Польщі зріс на сімсот відсотків. Люди тікають з Білорусі, тому Лукашенко використовує таку мілітарну риторику, але здається мені, що в цьому є якийсь невеличкий тролінг Путіна. Ви не вбачаєте в цьому такий момент?
Ну, безумовно, це чистої води троль. Тобто заява подібного рівня, ну це, звичайно, це великий тролінг Путіна і це пояснювання того, що е, поки що ми мирна країна, білоруси, ми дамо вам територію, дамо вам аеродроми, дамо вам залізницю, але самі воювати поки що ми не збираємося. Тому в даному випадку <clears throat> Путін дожимав Лукашенка кілька днів. Тобто два дні Путін, по суті, тримав його в Сочі. В Сочі Лукашенко був без свого традиційного оточення, його чимось дожимали, і максимум поки що на що його змогли витиснути, це на поїздку до Абхазії. Після цього Путін не зміг, очевидно, дожати його до чогось іншого. Поки що ми бачимо гробове мовчання з приводу визнання чи невизнання анексованих територій українських. Поки що ми розуміємо, що Лукашенко робить все від себе залежне, щоб сказати, що ніякої мобілізації не буде. І тому е, от таким чином, будучи вже в себе е, в Мінську, будучи в своєму звичному середовищі, він дозволив собі потролити Володимира Путіна.
А як би ви, пане Вадиме, інтерпретували слова Піскова, коли його запитали про кордони анексованих територій, він сказав, що ем, стосовно деяких областей ем, буде залежати від волі населення рішення про межі кордонів. Що це означає?
Ну, цього ніхто не розуміє, тому що насправді у них немає розуміння, в яких е, кордонах вони е, вирішили, що ці території є анексованими. Тобто, з однієї сторони, вони користуються так званою конституцією Д Н Р Л Н Р, де записано про те, що межі Д Н Р Л Н Р – це межі Донецької і Луганської областей. Потім вони приєднали Херсонську і Запорізьку області і народи областей, як вони записали в своїх документах. Але при цьому вони не контролюють велику частину цих областей. Тому я думаю, що поки що в самому Кремлі не розуміють, а що ж їм далі говорити, як їм далі відповідати, і тому знаходяться всі от божевільні формулювання.
Ну, будемо слідкувати за їх фантазією. Дякуємо, пане Вадиме, за те, що розпочинаєте наш інформаційний ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.